Персика готовий жовтневий палац. Ова. Така декорація. Персик. Ну що, залазиш туди? Ні, не залазиш. Оба, заліз. Ось такий в нього палац. Так, ближче треба показати. Задекорований. Персюнь. Де ти там? Хвіст. О. Мордочку показав. А, надо аж туди ближче. Як тобі в жовтневому палаці? Подобається? Да? Хвостом махаєш, значить, подобається.
А що каже персик? Класно, що <laughs> є така кожанка, яка має хобі придумувати щось коту.
Заліз туди. Довольний. Ти там їм щось постелила, да? Ти так, все, спокойствие.
Ну да, постелила.
Тепло йому там.
Угу.
Да, коврика йому постелили туди, щоб було тепло. Зараз він його винесе, той коврик, він йому не подобається. Я щось вже почав розбирати там.
Напевно. Ну, влаштовується в новому житлі, да.
Обживається.
Обживається, перестановку робить.
Давай, давай.
А що ж каже персик? Ти, звісно, мать молодець, но у мене свої смаки. У мене все по феншую має бути.
<laughs> Що, Персюнь? Новий будинок.
По його погляду, гостей він не чекає.
Да. Поки сам облаштовується. Вилазим.
Все, перестановку зробив. Встановив там свої порядки.
А ну, залізеш назад? Ні?
Та щось я там
Виліз, заліз, перевірив там все. Виліз.
нагорнув там цілу кучу. Як там ти спати будеш тепер?
Кажу, в мене є Тіфляндія, де я буду спати. Отакий вийшов жовтневий палац для персика.